Друзі, а ми ще на оглядовому майданчику, і в нас для вас є ще один Subaru. Зустрічайте, Subaru Forester, чорний як треба, 19 рік, 2.5, бензин, автомат, повний привід, 87 тисяч кілометрів пробігу. Просто вид бомбезний, чорні диски, LED оптика, весь тонований. А диски то які чорні, як треба, просто муа! А тепер огляд по салончику. Тут у нас мається безключовий доступ, гарна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, електроручник, підігріви передніх сидінь. Салончик у нас комбінований, тканина зі шкірою. Ось таке гарне кермо, просто в гарному стані. Мультикермо, точніше. Круїз-контроль активний з дистроніком. Також у нас електропривід кришки багажнику. І ось така величезна панорама, яка відкривається повністю. Друзі, чекаємо на вас. Приїжджайте і забирайте цього красення. І не забувайте, що у нас є послуга лізинг з першим внеском від 15%, а також послуга TRADE IN, тобто обмін нашого авто на ваше авто. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Приїжджайте.